Поцілунок у дипломатії – вияв добрих, дружніх відносин між лідерами і державами, інтереси яких вони представляють. Але смачний цьом генсека ка пе ер ес Леоніда Брежнєва, так званий потрійний Брежнєв, в обидві щоки і контрольний в губи, могли стерпіти далеко не всі його візаві. Та Джиммі Картер мусив. Він увійшов в історію як єдиний поцілований Брежнєвим президент США. Проте вже за півроку після поцілунку між Брежнєвим і Картером спалахує люта ворожнеча. У червні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Леонід Брежнєв та Джиммі Картер зустрілися у Відні на важливому для всього світу саміті. Досягнута ще за президента Ніксона розрядка у відносинах Сполучених Штатів та ес ер ес ер тривала. Картер і Брежнєв підписали у австрійській столиці ще один договір про обмеження стратегічних ядерних озброєнь обох держав. Поцілунок Картера і Брежнєва у світі сприйняли як символ нового етапу відносин між Сполученими Штатами та Радянським Союзом. Проте вже за кілька місяців тридцять дев'ятий президент США відкликає американського посла з Москви, розриває з ес ер ес ер дипломатичні відносини, вводить ембарго на продаж Союзу зерна та інших товарів, а також вводить санкції на поставку труб широкого діаметру. Тоді ес ер ес ер якраз споруджував нафтогазові магістралі. Майбутній Олімпіаді тисяча дев'ятсот вісімдесятого у Москві був оголошений бойкот, до якого, крім США, приєднались більшість країн Заходу. Підписаний у Відні договір про обмеження стратегічних озброєнь так і не був ратифікований американським конгресом. Навпаки, Картер взяв курс на нарощування ядерних потужностей США. То чим же його так розгнівав Леонід Брежнєв? Під завісу тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Брежнєв та його партійні посіпаки вирішують допомогти братському народу Афганістану. В грудні на територію держави входять радянські війська, аби придушити повстання невдоволених владним комуністичним режимом афганців. Джиммі Картер шокований зухвалою агресією совєтів.
The Soviet effort to dominate Afghanistan has brought Soviet military forces to within three hundred miles of the Indian Ocean and close to the Straits of Hormuz, a waterway through which most of the world's oil must flow.
Прагнення совєтів узяти під контроль Афганістан призвели до того, що радянські війська тепер у трьохстах милях від Індійського океану та близько до Ормузької протоки, морського шляху, яким проходить більша частина світової нафти.
The Soviet Union is now attempting to consolidate a strategic position, therefore, that poses a grave threat to the free movement of Middle East oil.
Радянський Союз зараз намагається зміцнити стратегічні позиції, що створює серйозну загрозу для вільного переміщення нафти з Близького Сходу.
У новій зовнішньополітичній доктрині Картер оголошує регіон Перської затоки зоною інтересів Сполучених Штатів. Тож повстанці в Афганістані отримують американську зброю та інші засоби для ведення війни. Брежнєвське вторгнення в Афганістан з метою контролювати світовий трафік нафти переростає у кровопролитну війну, яка затягнеться на десятиліття. А введені Картером санкції проти С Р С Р та новий виток гонки озброєнь зіграють одну з визначальних ролей в розвалі Радянського Союзу. Та Брежнєв цього не побачив. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому генсек помер.